Спробуємо відповісти на таке запитання. Як похідна допомагає досліджувати функцію? Навіщо введено таке поняття? Якщо пригадати середню школу, то там в програмі ми зустрічаємося з функціями, графіки яких підкоряються досить простим формулам, правилам. Наприклад, f від x дорівнює три ікс плюс п'ять. Проста лінійна функція, графіком якої являється просто пряма. Так? Якось так. Або f від x дорівнює х квадрат мінус три. Це просто парабола, графіком якої являється квадратична функція, графіком якої являється парабола, яка знаходиться десь приблизно так. Або f від x дорівнює корінь з х. Це горизонтальна віточка параболи, яка знаходиться в першій чверті. Тобто, для того, щоб дослідити такі функції, немає потреби щось особливе придумувати. Вони досить прості мають лінії і формули досить е, невеликі. Але якщо е, йде мова про дослідження якихось складних процесів, які можуть відбуватися навколо нас у природі, або, наприклад, звичайна кардіограма, про яку всі знають, вона являє собою досить складну лінію, яка складається з різних, з різної амплітуди коливань, які можуть бути як комплекс якихось різних ліній. Тобто, якщо говорити про більш серйозні дослідження різних процесів, складних процесів, то недостатньо знати оці прості лінії. Саме для дослідження більш складних процесів, які можуть бути комплексом різних ліній, якщо накреслити графіки цих процесів, і використовується це поняття. Де воно тут висвітлюється? Для того, щоб в цьому розібратися, розмістимо в системі координат графік, лінію, яка характеризує якийсь процес складний. Наприклад, він спочатку виглядає як якесь коливання, потім його форма змінюється, наприклад, так.
Потім відбувається якийсь зсув. От. Потім він піднімається якось так і от так. Тобто якийсь складний процес. Такий процес неможливо описати якоюсь одною е, простенькою формулою. Для того, щоб скласти формулу такого графіка, досить багато потрібно роботи. А що ми маємо тут? Якщо е, розглянути цей графік як по частинах, то ми маємо такі його частини. Наприклад, ця частина, якщо поставити на ній точку ікс один, це частина, на якій графік піднімається вгору, тобто функція зростає. Є точка в самому верху, в якій, ну, це максимум, тобто це найвища точка графіка в даному місці. Далі на наступному етапі графік спускається вниз, тобто функція спадає. Тут я позначу ікс два, тут позначу ікс три. Далі в нас є отака яма. В самому низу ми маємо мінімум, найнижчу точку. Хай це буде ікс чотири. Далі оце от плато є, тобто місце, де в нас також такий горизонтальний проміжок, але функція має таку різницю з тим, що відбувається там, де точка вверху максимум або внизу. Вона звідси сюди піднімалася і далі продовжує підніматися, ікс п'ять. Є оця точка, в якій розірвана функція, ікс шість. Є точка, в якій її зламало, ікс сім. Тобто, а, ну і, наприклад, взяти от на цьому проміжку, на якому вона взагалі пряма, ікс вісім. Тобто, якщо розглянути окремо якісь такі проміжки, де відбувається певний процес досить монотонний, то що виходить? Придумала, що робити? Проводити дотичні, як ніби це частини кола. От тут якась частина кола, тут частина кола, тут, і внизу, і тут якась частина кола. Тут взагалі частини кола ніякої немає, там, де розрив. Тобто, якщо побудувати дотичну до цього ніби кола, в кожній точці, яку я виділила, Ось тут, потім ось тут, в верхній частині графіка, потім вниз, коли спускається графік, тобто на спаданні, потім внизу, коли в нас є точка найнижча мінімум, потім отут на горизонтальному цьому плато поставимо дотичну. Так, тут ми нічого не поставимо, не можемо. Та і тут на, в останніх двох щось таке незрозуміле. Тоді, що ми будемо мати? Кожна ця дотична е, якось взаємодіє з віссю х. Тобто, про що я кажу? Вони утворюють з віссю х певні кути. Отут, наприклад, гострий кут менше дев'яноста градусів. Тут кут між дотичною оцією і прямою віссю х нуль, тому що вони паралельні. Тобто можна тут написати альфа дорівнює нулю. Далі на спуску, якщо подивитись на цей кут, ми маємо тупий кут. Альфа належить проміжку від дев'яноста до ста вісімдесяти. В нижній точці ми знов маємо паралельну пряму до осі х. Отже, тут альфа також рівний нулю. І тут, на цьому плато, також точка, в якій альфа дорівнює нулю. Ну, тут взагалі не існує альфа. Що ж, що ми тоді маємо? Якщо, тоді можна зробити який висновок? Якщо ми будемо знати кут між дотичною і віссю х в певних точках графіка, то ми зможемо сказати, ну, от, наприклад, якщо гострий кут, як в точці ікс один, то тут функція піднімає, графік піднімається вверх, тобто функція зростає. Там, де нуль градусів, там або максимум, або мінімум, або оце, ця точка плато. Так? А там, де кут тупий, як в точці ікс три, то там функція має спадання, тобто графік спускається вниз. А там, де альфа взагалі не існує, то там може бути якийсь такий от розрив, щось таке аномальне. Тобто, знаючи е, розмір кута між дотичною і віссю х, можна дізнатися певні властивості. Але з кутами працювати не дуже зручно. Тому працюють не з кутами, а з їх тангенсами. Тому що якщо альфа кут гострий, менше дев'яноста градусів, то його тангенс більше нуля. Якщо альфа від дев'яноста до ста вісімдесяти, тобто тупий кут, то його тангенс менше нуля. Якщо альфа рівний нулю, то і тангенс цього кута рівний нулю. Ну, а якщо альфа не існує, то ясно, що і, альф, і тангенса не існує. Так от, саме з тангенсом працюють для дослідження того, як поводиться функція в певних своїх точках. І саме цей тангенс альфа назвали похідною даної функції в заданій точці. Тангенс альфа кута, який саме в цій точці утворює дотична, проведена до графіка цієї функції, з віссю х, з додатнім напрямком. Тобто, виходить, що для х першого буде f' від х перше буде тангенс альфа перше, для f' x в точці х два буде тангенс альфа друге і так далі. Ось таким чином можна дізнатись певні властивості за допомогою цього поняття похідна функції. А як її обчислювати, як дізнаватись, чому вона дорівнює і які властивості має, це розроблено в цілій темі, яку вивчають в одинадцятому класі звичайної школи. Тому зверніть на це увагу і спробуйте розібратися. Удачі!